У Кривому Розі відбувся ювілейний десятий випуск університету третього віку – соціально-педагогічного проєкту, який реалізується в місті з дві тисячі вісімнадцятого року. Попри повномасштабну війну, цього семестру навчання завершили триста сімдесят вісім слухачів поважного віку.
Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник.
Пані Любов дізналася про університет третього віку з соцмереж. Найбільше жінці сподобалась хореографія, адже раніше вона мріяла займатися танцями і лише в золотому віці вийшло здійснити мрію.
Це, це чудовий захід, який придуманий для нас, людей, які трошечки за, <laughs> які вже мають якийсь досвід, і зараз у нас є багато вільного часу. І цей час хочеться використати якось так корисно. І щоб і пізнавально, і для задоволення. Я дізналася за університет цього третього віку із соціальних мереж. І потім е, захотіла піти в цей університет.
Заняття проходили у восьми територіальних центрах соціального обслуговування міста за чотирма напрямками – комп'ютерна грамотність і користування гаджетами, українська мова, здоровий спосіб життя та психологія. Навчальну програму поєднували з культурно-дозвіллєвими заходами, екскурсіями, відвідуванням театрів і музеїв, майстер-класами та участю у міському фестивалі талантів «Життя триває».
Про що наш університет, в першу чергу? От про що наш університет, скажіть? Про життя, да, яке триває, але в першу чергу наш університет про відношення. Про відношення нас, про відношення міста до вас, до людей золотого покоління. Це наша вам вдячність. Вдячність за ваше життя, вдячність за вашу працю, вдячність за вашу таке натхнення, незламність. І дуже гарно йде університет. І ви знаєте, я не знаю жодного незадоволеного.
До цього навчального набору долучилися сімнадцять внутрішньо переміщених осіб. Серед випускників найстарша студентка за всю історію університету. Їй дев'яносто чотири роки. Університет третього віку – це не лише про навчання, а про простір активного життя, соціальної взаємодії та підтримки людей поважного віку, навіть у складних умовах воєнного часу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.